Вже для себе взяли під час, ну, як би можна сказати, ми день разом, да, бо там вчора ввечері, сьогодні майже півдня. Одна важлива думка, яку ви вже з собою взяли. Поділіться, будь ласка. Да. Віддати чоловіка Господу. Тільки, ну, не посмертно, да? <laughs> Да. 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 Не я, а Господь пастир мого чоловіка, а не я пастир. Супер, так. Хто ще поділиться? Це така важлива фіксація в нашій голові, що в нас є. Що ще? Одна така думка якась, що я не сама. Да. А чого ви так? <laughs> Ні, все добре. У нас просто поки ми, поки ми чекаємо інших, є дуже важлива така річ, що е, формулювати в одному реченні якусь важливу думку, яку я взяла для себе. Щоб воно... Тому що коли говорять, я бачу, бачу ваші ручки, бачу там, да? Ви вдвох чи одна? А, це подружка, я за подружку. Просто бувають такі моменти, коли говорять, що вам сподобалось? Все сподобалось. А що було цікаво? Все було цікаво. А що буду практикувати? Все буду. Ну, на практиці показується нічого. А потім десь хтось відкриває блокнотик, перечитує записи і такий, о, така хороша думка. І знову пішла. Тому зафіксуємо. Так, дівчата, одна думка, яку важливо для себе берете? О, я хочу, я хочу, щоб, щоб Господь захоплювався вашою роботою, вашими трудами. Це дуже класно. Так, і ще давайте одну думку і будемо починати нашу панельну дискусію. Хто хоче? Одне важливо, що я вже для себе взяла. Час дії. Ну, ви не зчитуйте, будь ласка. Ну, щось давайте. <laughs> Так, ви? Ідентичність, так. Важливість ідентичності. Угу. Так. Що? Так. Так. Угу.
Слава Богу. Так, Наталочка. Ні, ні, я не про це. Я от знайшла ще одного спікера наступного там. Да, там <laughs> ще одна людина, якій що говорити і ділитися в гарному сенсі. Бо я вірю, що ну, нам є всім що казати. І інколи, коли люди стоять на сцені, можливо, да, можливо, таке буває враження, що вони якісь такі прямо особливі, вони такі небесні, знаєте, їдять тільки Слово Боже і над, пари, над хмаринками літають. Ну, подивіться, да? Ну, прям такі досконалі. Ну, але правда в тому, що це звичайні жінки, через яких працює великий Господь. Так, через якісь рішення, через випробування, через відповідальність, яку вони беруть. Але кожна в цій залі така сама велична, гарна і важлива для Бога. І те, що кожна з вас робить, воно помічене Богом і воно має свої плоди і результати. Тому в нас таке, знаєте, назвали панельна дискусія, але я пропоную зробити таку просто невеличку таку розмову, можливо, як, не знаю, хай буде ток-шоу колись у нас були, пам'ятаєте, да? Там ми колись проводили ток-шоу, а тепер ми стали більш такими дорослими, тепер у нас панельна дискусія. Але по факту це буде розмова, нехай це буде розмова в стилі дорослі дівчата, там, де ми говоримо, як, як є. Ми підготували декілька питань для дівчат, які тут є, і між нами буде просто розмова, да, якийсь, можливо, напрямок буде, я буду десь направляти питаннями. Мені прислали питання, які ви задали, також я постараюсь всіх їх задати. Скільки в нас часу, це головне? У нас обід коли? В тринадцять нуль нуль? Ні, люди голодні, тут треба годувати. Тож, давайте, скільки печеньок, вони не голодні. От практично зразу людина. Так, тоді добре. Я зафіксую, давайте, щоб ми в тринадцять двадцять ми розійшлися. Добре? Всім комфортно? Ну, щоб не було у вас відчуття голоду, перекривало Боже откровення. Да? Це сорок хвилиночок у нас, да. Ідеально. Мало, я знаю. Хотілося побільше, але потім за каву-брейкою і обідом ми зможемо поговорити.
Це як в магазині, я завжди кажу, скільки вам? двісті грам, кажу, все одно триста п'ятдесят насипете. Тому заявляю завжди двісті.
О, а я все одно навчилась казати, ні, мені треба двісті. І мене ненавидить продавчиня поруч. Ну, Але да, це про особисті кордони. А, дівчата, таке перше питання, можливо, про якісь особисті речі. Я думаю, що ви вже познайомилися зі всіма, хто, зна-, хто знаходиться тут на сцені. А, і якщо будуть ще питання, можете також задавати чи Наталі передавати. Перше таке питання, можливо, так як в нас вся тема конференції «Час діяти», ми говоримо про зняти тягар, починати щось робити. І питання, чи, можливо, був в вашому житті момент, коли вам треба було поєднувати служіння, роботу, сім'ю, але це було дуже важко. Ну, якісь бувають же періоди, і є моменти, коли все ідеально йде, от як розписала собі в щоденничку, так іде. Але от поєднують ці речі, і як ви це переживали? Можете поділитися? У нас мікрофони, думаю, що може між Олі і Ольга ви, а ми з Світланою.
Ну, я можу почати. Чи ти хочеш почати? Е, ну, якби поєднання сім'ї, роботи і, і служіння для мене це, це моє життя. Да? Ну, тобто це не тимчасове, це не час від часу, це постійно, тому що я, е, я пастор церкви, і я працюю, я несу відповідальність, директор кількох компаній. Як я кажу, суто жіночі компанії такі, ну, одна компанія займається ще лайт, більш-менш, до речі, Таня от зі мною працює теж, це виробництво медичного обладнання. А друге, друга компанія, їй двадцять сім років, до речі, кілька днів тому виповнилося. А друга компанія – це верстати з металообробки, ви розумієте, я, я там директор. Тобто суто жіноча така діяльність, там, де, знаєте, як у нас називають частину, велику частину наших співробітників, це залізні люди, ви розумієте, ну, тобто це чоловіки там і, і так далі. Ось, і я там працюю, я несу відповідальність. І окрім цього, звісно, що я будую церкву.